Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Саме з точки У ЗСУ знищили великий десантний корабель «Саратов», розпочали серіал «Чорнобаївка» та продовжують нищити цілі на відстані до 120 кілометрів вглиб тилу противника. Тактичний ракетний комплекс «Точка У» є засіб завдання ударів по аеродромах та інших об'єктах в окупованому Криму, залишається найдалекобійнішою та найпотужнішою зброєю, яка є у розпорядженні Збройних сил України. Під час телемарафону на каналі 1+1 вийшов доволі цікавий сюжет з бійцями 19-ї окремої ракетної бригади «Свята Варвара» ЗСУ, які розповіли, як завдають ударів по глибокому тилу противника. Саме ця бригада єдина має на озброєнні тактичний ракетний комплекс «Точка У», що здатний бити на відстань до 120 кілометрів. Бригада не дала себе заскочити ворогу 24 лютого та вийшла з-під першого удару рашистів. За словами ракетників, ще за 2 доби до російського вторгнення був поставлений наказ на розосередження. Саме це дозволило вже у перший день війни відпрацьовувати по рашистах, які дерлися з окупованого Криму на Херсон, а 25 лютого завдати удар по аеродрому противника на авіабазі Мілерове, де базувалась фронтова авіація противника, зокрема Су-30, Су-25 та вертольоти. Працюємо тоді, коли точка У залишається останнім аргументом. Ми не працюємо по малознаним цілям або тим, які можливо знищити іншими далекобійними засобами ураження. Саме точка У забезпечує злам логістичних мереж противника. Коли знищується декілька складів боєприпасів противника, навіть за тиждень на фронті це відображається одразу. А зараз ми взагалі працюємо у режимі кулемета, розповів один із бійців. Серед найцікавіших цілей – великий десантний корабель «Саратов», який був знищений саме з точки У 24 березня в порту захопленого Бердянська. Це стало можливо завдяки роботі розвідки, яка дізналась про намір рашистів відправити цей корабель, а також повідомила, що почалось його розвантаження. А одна з найвідоміших – Чорнобаївка, по якій саме 19-та окрема ракетна бригада завдала перші удари та знищила передовий аеродром РФ, чим фактично подвоїла рахунок ЗСУ у знищених літаках та вертольотах. Водночас на питання, чи вистачить ЗСУ ракет для активної експлуатації точки У, відповідь була доволі лаконічною – до Урала вистачить. В хлопців запитали наступне, а замість точки, що б хотіли отримати? Щоб дальність нового ракетного комплексу була більша, понад 500 кілометрів. Зараз говорять про «Хаймерс». Особливість цих комплексів полягає в тому, що вони маневреніші, ніж точка. До підготовки нанесення удару йому треба 5 хвилин, а точці 15 хвилин і залишити позицію 2 хвилини. У загальному перебування на вогневій позиції «Хаймерс» 7 хвилин. Навіть якщо противник за допомогою безпілотника міг виявити позицію «Хаймерс», він не зможе його знищити, тому що коли будуть летіти ракети, його вже не буде. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.